Вільнянська районна лікарня. Сюди за останню добу привезли дев'ятьох постраждалих від горілки. До цього ще трьох. Усіх поєднує одне. Напередодні вони випивали.
Ко мне сосед пришел и все, принес бутылку, мы выпили. И мне на вечер стало плохо. После шести часов начало плохо, и на следующий день я обратился в больницу. Бутылку.
Ну, на скольки?
На двоих.
Жена брала в Матвеевке, а я дома был. Он тоже, говорит, в магазине брал, только в другом селе.
Симптоми у всіх фактично однакові – кров у сечі та болі в області печінки та нирок.
У нас двенадцать пострадавших в терапевтическом отделении, девять и три сейчас здесь в реанимационном отделении. Часть из них в состоянии средней степени тяжести, замедленная сворачиваемость крови. Что это выражается в макрогематурии. В основном наши пациенты поэтому и обратили свое внимание. Моча красная, цвета крови, кровоизлияние в подкожной жировой клетчатке.
За словами пацієнтів, в лікарні лише ті, хто встигли звернутися за допомогою. Однак заявляють, є і летальні випадки, але чомусь про них мовчать.
Только с нашего села, вот буквально с двух улиц, уже умерло четыре человека. Это за два дня. Сколько еще будет таких? А сколько таких, которые не хотят просто ехать или не за что ехать в больницу?
Фактично всі постраждалі з одного села Матвіївки. Горілку купляли у різних місцях, як в магазинах, так і у звичайних людей, які самостійно виготовляють спирт. У поліції розпочинають розслідування і вже є перший підозрюваний.
Придбали спиртне у мешканця вулиці Садової у селі Матвіївка. Вилучений алкоголь направлено на експертизу. Дії зловмисника підпадають під ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України.
У поліції про летальні випадки поки не говорять, бо звернень і заяв немає. Своє розслідування триває в обласному департаменті охорони здоров'я. І там поки не знають, що було намішано в сурогаті, бо навіть спеціалісти не можуть з'ясувати, що ж то за отрута.
Сегодня мы обсуждаем э, отравление, которое э, пока вещество не совсем э, идентифицировано, но то, что есть суррогаты и есть изменения в органах и системах, плюс добавилась коагулопатия, то есть у людей не сворачивается кровь.
Начал мочиться кровью, потом пятна на, на ногах вот стали такие. Было как две копейки, а потом начало распространяться.
Їдемо в село Матвіївка, звідки більшість постраждалих. Заходимо чи не в кожний магазин і ніде нам не показують документи на горілку.
Нас нет, если нам не надо, у нас проверки идут, нас проверяют.
Та місцеві вказують на будинок, де ніби продають саморобну горілку. Про це тут кажуть чи не з порога.
Нам сказали, что здесь водку наливают.
Вам налить?
А вы наливаете водку?
Да, конечно.
Далі вже починається щось неймовірне. Побачивши камеру, власник будинку просто кидається на операторів та журналістів.
То есть водку вы не продаете, да?
Нет. Идите на отсюда.
Така зухвала поведінка чоловіка, кажуть сусіди, зрозуміла. Він ніби родич Матвіївського селищного голови. Їдемо до сільської ради, однак реакція його начальства ще більш незрозуміла. Побачивши камеру, шеф зачиняється у кабінеті.
Не надо никаких съемок, все.
Мы тут про, про случай.
Комментариев никаких не даем, все.
А почему так? Говорят,
У селі нам чи не кожен показав на двір, де вже давно торгують саморобною горілкою. Чому ж у поліції не закрили лавку до отруєнь? Велике запитання, як і те, чому офіційно невідома кількість летальних випадків, про котрі відверто говорять місцеві.